Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Жителі Вербської громади в останню земну дорогу провели Григорія Кутика. Кутик Григорій Михайлович народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Був жителем села Білогородка Вербської громади. До лав Збройних сил України вступив у дві тисячі двадцять другому році. На жаль, після перенесеного важкого поранення і тривалого лікування серце захисника перестало битися одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. чотирнадцятого липня з героєм попрощались у рідному селі із українською символікою, лампадками та квітами, сформувавши живий коридор, траурний кортеж зустріли односельці. Після прощання у Свято-Лукинському храмі Православної церкви України села Білогородка полеглого захисника поховали на місцевому кладовищі. Назавжди сорок вісім. Світла пам'ять. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Щиро вітаємо мешканців громад зі святом Маковія, медовим спасом. Нехай Господнє благословення зійде на ваші родини добрим здоров'ям, щирістю, теплом і солодким медом на столі. У цей день молимось за наших воїнів, які мужньо захищають Україну, та просимо у Господа якнайшвидшого завершення війни і перемоги добра над злом. Нехай світло свята наповнить серця вірою і надією, а в кожній оселі разом із маковими зернами проростають злагода, достаток і любов до рідної землі. Увага, синоптики прогнозують грози та шквали. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області в день грози місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів. Будьте уважні та бережіть себе. У п'ятницю вісімнадцятого липня у межах дружнього візиту до Підкамінської селищної ради завітали колеги з Берестечківської міської територіальної громади, представники органів місцевого самоврядування з метою обміну досвідом та налагодження подальшої співпраці. Учасники зустрічі мали змогу обговорити актуальні питання розвитку територіальних громад, поділитися кращими практиками управління, а також ознайомитися з особливостями роботи Підкамінської селищної ради.
Візит пройшов у теплій, конструктивній атмосфері та став черговим кроком на шляху до зміцнення міжмуніципального партнерства. На території Підкамінської громади існує низка проблемних ділянок доріг, які потребують негайного ремонту. Ускладнений рух транспорту, зниження безпеки дорожнього руху та труднощі з логістикою залишаються актуальними викликами для мешканців. Попри обмежене фінансування, громада активно працює над вирішенням цієї проблеми. Завдяки залученню інвестора в галузі вітрової енергетики, який розпочав свою роботу на території громади, вдається реалізовувати важливі інфраструктурні ініціативи. Зокрема, у межах укладеної угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та Т З О В «Вітропарк Західний Р» було придбано тисяча чотириста тонн дорожнього щебеню, необхідного для проведення ремонтних робіт. Це дозволяє поступово усувати найпроблемніші ділянки доріг, покращувати умови пересування. Окрім цього, з місцевого бюджету буде надано субвенцію на співфінансування обласного бюджету у розмірі півтора мільйони гривень для проведення ремонтних робіт на таких дорогах: Підкамінь-Чепелі – один мільйон сто тисяч гривень, Вербівчик-Шишківці – триста тисяч гривень, Паликорове Кутище – сто тисяч гривень. Проведення робіт на зазначених ділянках розпочнеться вже найближчим часом. На жаль, потреб у покращенні дорожньої інфраструктури залишається значно більше, проте громада продовжує активну роботу у цьому напрямку, залучаючи різні джерела фінансування та партнерські ресурси для вирішення нагальних питань. До двохсотріччя графа природолюба Володимира Дідушицького в ен пе пе «Північне Поділля» відбулася міжнародна наукова конференція. Упродовж двох днів в Національному природному парку «Північне Поділля» проходила третя міжнародна наукова конференція із назвою «Природоохоронні території у минулому, сучасному і майбутньому світі». Цей вагомий науковий форум організатори приурочили до двохсотріччя від дня народження великого природолюба, орнітолога, етнографа, лісівника, засновника першого на українських землях та Європи загалом природоохоронного резервату «Пам'ятка Пеняцька». Розпочалася конференція вітальнями її учасників, які висловили директор ем ве пе «Північне Поділля» Володимир Гордієнко та голова Підкамінської громади Богдан Бутинський. Відрадно було для учасників конференції побачити і почути в онлайн-форматі вітання і виступи нащадків славного ювіляра, голову та секретаря товариства роду Дідушицьких пана Матеуша Дідушицького та Меланію Дідушицьку, які доєдналися до роботи наукового форуму зі столиці Республіки Польща Варшави. В процесі наукового форуму із доповідями про історію природничого музею у Львові, заснованого графом-природолюбом Володимиром Дідушицьким, виступили доктор біологічних наук Андрій Бокотей, кандидати біологічних наук Тарас Яницький, Володимир Різун, Олександр Кагало, Богдан Проць та Тарас Харачко. Двоє останніх розповіли учасникам конференції про зміни лісостану за двадцять років на пам'ятці Пеняцькій та аналіз таких змін за даними системи моніторингу Global Forest Watch. Також в науковому форумі взяли участь докторка географічних наук професорка Тетяна Божук з Львівського державного університету фізичної культури імені Боберського, старший викладач географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Юрій Зінько, кандидатка історичних наук Національного університету Львівська політехніка Уляна Уська, експертка з охорони довкілля НЕК «Укренерго» Ганна Якименко, голова громадської ініціативи «Пам'ятка Пеняцька» Богдан Семчук, місцеві громадські діячі, природоохоронники та працівники ен ве пе «Північне Поділля». Згідно другої частини програми конференції відбулася автомандрівка до села Пеняки Підкамінської громади Золочівського району, де гості відвідали храми та території, пов'язані з життям і діяльністю графа природолюба дев'ятнадцятого століття Володимира Дідушицького. Про життя родини Дідушицьких тут, в Пеняках, розповів екскурсантам аспірант гуманітарного факультету Українського католицького університету Ігор Букало. Після Пеняк учасники конференції здійснили ще мандрівку туристичним шляхом, що прокладений по природоохоронній території комплексної геолого-ботанічної пам'ятки природи Триніг, оглянули цікаві геологічні та ботанічні об'єкти, ознайомилися з лісостанами, де свого часу ходив граф Володимир Дідушицький. Уже ввечері на галявині рекреаційної локації учасники конференції отримали спеціальні сертифікати за участь в науковому форумі, який їм вручив директор ен ве пе «Північне Поділля» Володимир Гордієнко. Другого дня наукової конференції для учасників було зорганізовано та проведено пізнавальну екскурсію по старовинному місті Броди, яку провів директор місцевого історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Залучення інвестицій у громаду – це важливий крок на шляху до її майбутнього розвитку. У центральній частині села Накваша Підкамінської громади встановлено вуличне освітлення у межах програми «Освітлена громада». Проєкт реалізується відповідно до угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та Те Зе О В «Вітропарк Західний Р». двадцятого червня у Підкамінській громаді відбулася презентація проєкту «Довіра», який впроваджує громадська організація «Людина в біді» та спрямований на підтримку малого і середнього бізнесу, що постраждав через повномасштабну війну. У заході взяли участь місцеві підприємці, які ознайомилися з умовами участі в проєкті, механізмами подання заявок та форматами можливої підтримки. Що передбачає проєкт «Довіра»? Фінансова допомога у двох категоріях – до п'яти тисяч доларів С Ш А для відновлення або масштабування бізнесу з урахуванням потреб, спричинених війною, до однієї тисячі доларів С Ш А для підтримки самозайнятості, збереження робочих місць або запуску малого бізнесу з нуля. Пріоритет надається внутрішньо переміщеним підприємцям, бізнесам, які працевлаштовують В П О, ветеранів, осіб з інвалідністю, підприємствам, що зазнали прямих втрат або зупинили через діяльність бойових дій. Учасники також зможуть отримати консультації, тренінги та менторський супровід, допомогу в розробці або адаптації бізнес-плану, підтримку в юридичних і фінансових питаннях. Рятувальники Львівщини закликають припинити підпали сухої трави. За добу вигоріло понад три гектари. За минулу добу надзвичайники Львівщини ліквідували дев'ятнадцять пожеж в екосистемах. Внаслідок загорянь вогонь знищив понад три гектари сухостою, а також усе живе, що перебувало на цих територіях – рослини, комахи, тварини, птахи.
Такі пожежі часто виходять з-під контролю, вогонь швидко поширюється, особливо в суху і вітряну погоду, і його зупинити буває надзвичайно складно. Не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані довкіллю. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області закликає мешканців припинити випалювання сухостою. Якщо ви стали свідком підпалу, негайно повідомляйте про це пожежну службу або поліцію, навіть якщо палій ваш сусід чи знайомий. Нагадуємо, підпал сухої трави карається законом для громадян штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Компост працює. Лабораторне дослідження зразків, що були відібрані в громадських компостерах та на земельних ділянках у Підкамінській селищній раді, підтверджує, компост – це не просто спосіб утилізації органіки, це реальний ресурс для покращення ґрунту і підвищення врожайності. У лабораторії Західного міжрегіонального наукового центру НААН Інституту сільського господарства Карпатського регіону НААН дослідили два зразки компосту з кухонних решток із додаванням деревини, а також ґрунти з ділянок із компостом і без. Результати показали, що на ділянках, де вносили компост, рівень гумусу понад чотири відсотки – це чорнозем. Обмінний кальцій, сірка, фосфор і калій суттєво вищі, структура і здатність ґрунту утримувати вологу покращились. P H залишилося нейтральним, тобто безпечним для більшості культур. Обидва зразки компосту ще молоді, але вже підходять для удобрення та відновлення ґрунту, особливо на глинистих ділянках і під дерева. Отже, компостування – це просте рішення для громад, яке зменшує сміття, економить кошти на добривах, повертає ґрунтам родючість, покращує врожаї. одинадцятого травня відбувся звітний концерт учнів та викладачів Підкамінської школи мистецтв під назвою «Мамо, ти мій всесвіт». У цей день пролунало багато теплих, щирих, зворушливих слів для присутніх матусь. Вихованцям школи вдалося створити справжню феєрію мистецтва, таланту та щирості у своїх виступах та торкнутися струн душі кожного слухача. Концерт розпочався з висловлювання вдячності Збройним силам України та вшанування хвилини мовчання тих, які віддали найцінніше за нашу свободу і незалежність. Під час концерту було оголошено про збір коштів на РЕБ для сто п'ятдесят п'ятої О Ем Бе Ер, в якому служить підкам'янчанин Шот Юрій Орестович. Разом вдалося зібрати чотирнадцять тисяч дев'яносто п'ять гривень. Також на святі були присутні представники влади та місцевого самоврядування, селищний голова Богдан Бутинський, начальник відділу освіти та гуманітарної політики Віра Ковальчук, які високо та гідно оцінили працю та здобутки колективу школи. Теплу та затишну атмосферу свята доповнила чарівна ведуча святкового концерту Богдана Волянюк. Особлива подяка нашим спонсорам товариству «Ключі здоров'я», особі директора Наталії Гречини. Це свято залишило яскраве враження усіх присутніх глядачів та допомогло поринути всім у вирій краси, мистецтва і таланту. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось незабаром. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!